другого грудня в Центральній бібліотеці Слов'янська пройшла художня виставка модерного живопису. Також під час вернісажу була презентація журналу «АРТ плюс». Окрім того, запрошених розважав джазовий оркестр. Ідея цього проєкту виникла ще у дві тисячі дев'ятому році та багато часу зайняла організаційна та творча праця.
У нас є музей, де виставляються реалістичні твори, здебільшого реалістичні твори. Ну і потім ми вирішили, що музей – це добре, це одна точка. Слов'янськ не таке вже дійсно і провінція, як тут я говорив, а ну, достатньо таке порядне місто, де може бути декілька осередків, де можна виставити. У нас, на жаль, в Слов'янську немає галереї. І тому є от приміщення бібліотеки, спасибі Валентині Олександрівні, вона дає це приміщення, і тут може бути експозиційна площа, і щорічну виставку можна це робити. І якщо там здебільшого реалістичне мистецтво, а у нас модерне, я думаю, це одне одному не заважає. Від цього виграють тільки глядачі, тільки шанувальники мистецтва.
Виставка об'єднала митців різного віку, світоглядних та естетичних уподобань, адже об'єднала їх можливість вільного творчого спілкування, шанування нешаблонного зображувального мистецтва, що оперує знаками, символами, метафорами та іншими засобами модерного самовираження творчої особистості.
Мое видение – это видеть в каждой вещи максимум. То есть, а если это просто улитка, да, или это просто там можно посмотреть и представить, что, к примеру, вместо раковины могла быть пуговица. И круто, если пуговица ползет как улитка. <laughs> А, то есть в простых вещах увидеть чуть-чуть больше. И, как уже было сказано на пресс-конференции, да, то есть радость в маленьком.
Не всі гості вернісажу зрозуміли напрям, проте все одно радять частіше проводити такі виставки. А деяких відвідувачів картини надихнули навіть на написання віршів.
Все художники очень талантливые, так тонко подбирают краски, так вообще очень, вообще, мы очень довольны, что посетили эту выставку.
Я не очень, ну, фанат такого, ну, приятно пойти посмотреть. Хотел, чтобы побольше проводилось таких, ну, мероприятий, открытий.
Мені навіть хочеться писати вірші.
Для реалізації задумів використані оригінальні композиційні моделі, несподівані колористичні рішення, зроблено новаторське переосмислення співвідношення естетичних категорій, форми та змісту.